Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні нове відео на YouTube. Так, у нас п'ята ранку. Зараз з елеватора виїжджаємо на загрузочку. Тешка, причіп якого ви не бачили. <laughs> Ну, майже не бачили. Так, Дімка вже поїхав на прянику, якого ви також не бачили. Пряник — це та машина, яку ми купили. Ось прицеп у нас качає воздух. Лінивчик піднявся, тут подушки піднімаються. В общем, ось такі у нас фонарі, ті, що ви бачили вже. Ще не згоріли, ще працюють. Так, ну що, в принципі, машину бігенько так обдивилися. Зараз дорогу, а по дорозі буду все розповідати. Так, ось їде наш пряничок. В общем, так коротенько, в двох словах буду розповідати по дорозі. Так, друзі, дивіться, в общем, купили ми пряничка чотириста шістдесятого, одинадцятий рік, D X I, Євро п'ять, автомат. Весь на спойлерах, на бокових, на верхніх. М, е, Сама головна задача була знайти, значить, чотириста шістдесятий, щоб він був. ЄЄВшний, либо просто, ну, щоб чотириста шістдесятий мотор. А, обязательно це должен бути був пряник, тому що якби це не дуже така, щоб дорога машина. По бюджету нам, грубо кажучи. І, по суті діла, чого пряник, тому що, ну, він мені нравиться, він у мене. Бачите, рацію прикрути трошки. Він мені просто нравиться, то пряничок, та і все. Був у мене, я його знаю. І якби той пряник, що у мене був, не був таким слабим, як тоді він був чотириста десятим, я, може б, його і не продавав би. А так а, мені захотілося щось потужніше, і завдяки оцим движенням я купив оцю тежку. Ну, про тежку пізніше. Коротенько скажу, тежка вже за рік проїхала більше шістдесяти тисяч. Ну, про неї пізніше. Так, по прянику дивимося. Значить, купили ми пряничка, вибирали такі в бюджеті там п'ятнадцять тисяч, щоб десь було. І ми, в принципі, свій автомобіль знайшли. Е, По п'ятнадцять тисяч особо й не було таких, що підходящих машин, але ніхто не заставляє купувати хлам або, в принципі, купляти за дорого. Можна завжди прийти і поторгуватися. Ну, шістнадцять дев'ятсот простили до того пряника. За п'ятнадцять тисяч ми його забрали. Вірніше, як я обично дзвоню і кажу, ви знаєте, я бачу п'ятнадцять, от сплю і бачу п'ятнадцять. А покупець вже вирішує, чи буде він мені його продавати, чи ні. Ну, коротенько, купили, все добре. Е, Друге, причіп. Е, Значить, причіп е, самоскид не розглядали, тому що бюджет е, такий не резиновий, як то кажуть.
Під наші потреби возить соняшник, в принципі, підійде повністю навіть і бортовий. Бо, ну, причіп трошки складніше було купити. В тому плані, що причепів дуже багато, але ціни, знаєте, іноді бортові причепи цінять так, що він коштує навіть дорожче, ніж самоскид. Ну, це люди взагалі трошки куку, як то кажуть, я таких називаю. Ну, все, це він... А що я, каже, зароблю? Та ти ж коли продаєш, ти ж його не на продаж, в смислі не, там, не, не, не питайся заробити з нього сто відсотків, ти ж, учитуй, ти продаєш причіп, якщо він тобі не потрібен, або, ну, мінімальні такі ці, багато причіпів дуже вибирати є з чого. Ціни починаються від п'яти тисяч доларів, закінчуються двадцяткою. Двадцяткою буквально за отакий бортовий ящик на фітінгах. Це у нас отак поки близенько він стоїть, покажу, розкажу. Дивіться, це ящик зварений самостійно. Ну, це не мій ящик, тобто я його не варив. Рама з рефрижератора. Блять, забув, як він називається. Ламберет. Во, Ламберет, француз. дві тисячі другий рік, осі Б П В Еко Плюс на дискових тормозах, диски Е Т нуль звичайні під барабан, типа, ну, дискові тормоза. Осі всі непогані, все наче непогано, сварки немає. Рама отож з рефа, така маленька, там буквально висота полки, якщо не помиляюсь, вісімнадцять сантиметрів. Рама з трьох частей скручена на болтах. Це такий заводський варіант. Ну що, вона трохи підрізана спереду, ззаду. Її хлопці зробили, це мої знайомі. Хлопці робили, переоборудували реф. Так, показуємо. Щось там ще возмущаються. А, так, в общем, тара причепа шість тисяч чотириста. шістдесят вісім кубів, ящик, погрузочна висота, то есть на подушках він у нас виходить три п'ятдесят п'ять. Якщо його спустити, то він, в принципі, буде і того менше. Дуже удобний причеп у нас получився цей. Він ну, майже всюди заходить під бункера на, на зерноток. Тобто грузять його дуже часто або МТЗючком якимось маленьким можуть грузити навіть, або грузять просто сразу з-під бункера. Дуже, дуже зручно. Ну, такий, в принципі, причеп. Типа бодекс, розварка. Ну, нічого. Вартість його дванадцять тисяч доларів. Цього причепа. Ми на нього купили чотири нових ската.
А, і, в принципі, більше ми на нього нічого не купляли. Їздить та їздить, працює, працює. Оце все фонарі, там, оце все, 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 це на ньому все було, хлопці все зробили. Єдине, що там докручували потім, там, то клітка відпадала, то, то десь якісь косяки по воздуху. Ну, плюс-мінус трошки вирішили. Оце такі питання. Так, ну, я думаю, в принципі, коротенько розказав, що, щоб ви розуміли, до тридцяти тисяч доларів. В принципі, взагалі без питань. Це вже комплект получився з маслами, з фільтрами, з колесами на причіп. По машині чітка резина, я пізніше покажу. Ну, давайте тоді перемістимося вже ближче до діла, до машини, будемо більш детально роздивлятися. Двіжуха, двіжуха, Дімку грузять воно. Я навіть не знаю, як називається той погрузчик. Такий чудний трошки. Там шнек з Дона переробили. Мене грузили ним теж, але мене не дуже удобно. Мені повезло, мене сьогодні грузить джі сі бі. Отак ми грузимося. Тут трошки, в принципі, ще осталося. Ще ззаді ковшик чи два. Десь, щоб двадцять шість тонн вийшло у нас. Це такі діла. І зараз їдемо важитися. Погода хороша, морозець, грязюки немає. А, зараз розсипе. А така шайтан машина пряничка нашого грузе. А джисик підгортає. Логіка, конечно, така собі, но тем не менее. Сейчас вам покажу пряничка сбоку. Вот такий дракон грязний у нас. Спойлер верхній йому зняли, ми зараз бокові познімали теж, бо вони там кріплення були не альо. Короче, така машина на матадорчику. Протектор офігенний. Резина двадцять першого года. Два бака. Каталізатор ми сняли. Отблюшку емулятор поки поставили, бо там з модулем є проблеми. Такий він, в принципі, на сорок другому джості, на середніх лапах по висоті. Ззаді резина така ще непогана, китайчик. О, короче, і такий прицеп. шістдесят вісім кубів, шість чотириста тара вже казав. Поробили оці лючки, бо нам треба, щоб бокова вигрузка була. Оце, виходить, чотири лючка зробили. На лючки ми потратили на метал п'ять тисяч гривень, три тисячі за роботу. Сварщику там заплатив хлопцю, щоб швидше. Отак акуратненько все поробили. В принципі, відкривається хорошо. Ніде нічого не сипеться. Нормально. А, раму хотів показати. Рама вообще така маленька.
сто вісімдесят сантиметрів, на болтах скручена. ВПВшки. Резина, ну тут не видно, конечно, темно. Вот такий прицеп. Ну, нормально, я считаю, за свои деньги вообще бомба граната. Це задній бампер тільки переделаем. Тут клапан маленький, калитка на сторону і зверху алюмінієві доски там, если надо розібрати. Кстати, оце так работає погрузчик. Прикольний, білоруський, типа М Т З. Такі діла, ребята. Оце получается під бруто сорок два. Тут, кстати, ці варені е, під фітінги, типа рігеля. Він, він на нас по документам контейнеровоз. Тара тринадцять п'ятсот, десь в таких пределах. Ну, якщо там до упора солярку, до чотирнадцяти доганяємо. Ну, якби не дуже й багато, ну, нормально. двадцять вісім, двадцять дев'ять без проблем. Вот такі діла. Так, ну що, загрузились, забрали товарки. двадцять сім тонн получилося. Трошки багатовато, ну вже відсипати не будемо. В принципі, вже так їздили. Тона у нас там зверху бовтається. Тут шестерку показує. А тут у нас показує скільки? Тут у нас п'ятерка. Ну, в принципі, пойдет. Так, ну що, похвастаться бархатними тягами. Хто хорошо работав, тому Миколайчик приніс Бріджстоун. Да, таких чотири новеньких шини поставили. Ціна дев'ятнадцять двісті з П Д В. Фух, двадцять третій год, двадцята якась там неділя, но я щось зараз не бачу, щоб показати вам. Це, мабуть, десь серединку воно там це. Ну, вже десь тисячі три проїхали на ній, то хочу вам сказати, накачали вісім з половиною, щоб сильно її не качало. Ну, машину не качало під грузом. То, в принципі, нормально. Протектор такий височенький. Іспитано в ділі, гребе прилично. Якось так. Ціна за переобувку тисяча шістсот гривень за чотири колеса. Ото такі діла. Так, показати вам, скільки це двадцять сім тонн. У нас тут уже сніг починається. Поки по трасі їхали, тоже було дело. Так, із неприятного у нас що случилось? Фу, погнули, погнули балкон. Заборчик. Так, дивимося, двадцять сім тонн. Нічого не отсипали, оце так погрузчиком насипали. шістдесят сім кубів. Орієнтуйтеся, скільки це должно бути. Якось так. Так, друзі, дивіться, воно Т Г Х стоїть. Возе під трьохосний тягач сорок чотири бруто, двадцять сім п'ятсот. І ось о пряник.
Двухосний тягач, трьохосний контейнеровіз, возить двадцять вісім, двадцять вісім п'ятсот. За рахунок тари вообще огонь. Я, чесно кажучи, хочу сказати, бюджетна покупка, но доволі така удачна, мені подобається маленька тара. Супер. Так, забув ще вам сказати, показати, я не пам'ятаю, чи показував. Оце такий барум у нас. шістдесят п'ятий ми поставили на передок. Тут була п'ятдесят п'ята Dunlop. Що хочу сказати, барум розочарував. Дуже плохо балансується. Два рази балансували, все одно він трошки б'є. Почти по шістсот грам на колесо наклеєно. Там мені розказували, що проблема в дисках. Ну, чесно сказати, перед цим тут стояли Данлопи, вообще машина ідеально їхала, як по рельсам. І нічого не, не кидало машину, а це, чувствую, б'є трошки її. Ну, це із недостатків, почти, та щось в районі сімнадцяти тисяч за колесо я заплатив. Так, по гідравліки, може хто помне, я знімав відео, де ми гідравліку ставили при покупці машини. Ось ця фірма, тут контакти є. Е, помните, було случай з розпределителями. Нам вернули деньги, ми купили його у других. І тут ось виходить, що я хотів вам показати. Проварили бак, лопнув. Получається, пройшов год. Год і один тиждень. І отут спочатку потек пішов, і спереді потек пішов. В общем, прийшлося знімати бак. Е, одвіз я його до сварщика, до аргонщика. Він сказав, що слабий шов. Такий худенький. Ну, воно видно тут на перегибі слабенький такий. Худенький шов, і ото він розійшовся. Ну, каже, типа, що якоби температурний, там літом, типа дує бак, там фільтр, каже, дивіться, тріщини пішли. Ну, якщо шов худий, то він худий. В общем, заварили тисяча гривень з одної сторони, коротше, з другої. По-моєму, тисячу я заплатив, він сказав двадцять гривень сантиметр. Ото такі діла. Ото такі діла. Так, ну, в принципі, поки що більше особо показати нема чого. Зараз дождемося Дімку і будемо їхати. Так, ребята, поки сидимо, ждемо вигрузку. Хотів показати вам самосвальну бочку. Дуже часто кажуть, бочки віднімають бізнесу зерновозів. А я вам хочу показати, це спеціальні такі бочки. Ніхто якби ні в кого не віднімає нічого. Це просто-напросто <clears throat> закрита така бочка, яка з механізмом саморозвантаження. Ззаді в неї там здоровий люк, он там видно, на лапах вона, в принципі, виставилась, щоб не завалитися. І все, і без проблем працює. Це ми зараз знаходимося на Орільці, наша ряба.
Нормально, пхни давай.
Так, друзі, сьогодні такий страшний голольот. На J C B кидаємо пісок. Реально вообще жесть. Невозможно їхати, а їхати треба грузитися. Траси всі нормальні, но основні такі траси. А тут, конечно, да, дурдом по селам у нас, то ми зараз трошки підкидаємо пісочку, щоб хоча б якось. Щоб хоча б якось би було воно цей. І спитали вчора Ауді нашу, витягували тежку, сьогодні пряника тягали. Ну, що сказати. Трошки тягне. Інтересно, звісно. Ну, це мальчишество. Було б краще, якби не було такої погоди. Так, друзі, дванадцяте грудня. Отака зимова казочка нас зустрічає. Дуже багато поламаних дерев. Але саме таке круте було вчора, коли ми вночі сюди заїжджали. Зараз трохи підтало. Скажу чесно, так круто. В такий, ну, вообще, зеркальний голольот я на вантажній автомобілі ще жодного разу не їздив. Тому це вночі не вдалося засняти. А вдень, ось, будь ласка, дивіться, скільки поламаних там дерев. Вже трохи проїхали. Коротше кажучи, перевізка, перевезення, перевізка, господі, перевезення соняшника стає дедалі цікавішим. Сьому на механіки, антибукс відключить. І дуже акуратно, щоб сильно в яму ніде не вскочить, чухаємо потрошку ходом. І пішов, і пішов, і пішов. Ось така робота в нас. Яка чудова погода! Правда? За пів метра до зіткнення з опорою. Не діючий, до речі. А отак береш лопату і чух-чух-чух. Потроху розчухуєш. Так, друзі, попав отаку засаду. Там було все чітко, а тут на повороті дуже круто. Ледве втримав цю машину, зустрічі з опорою.
Що будемо робити? Ну, дивіться, трохи оці вас набрав. Підсипав, буду довбати зараз лід, а потім подивимось, яка наша подальша дія. Так, друзі, знову новий день. Сьогодні працюємо на лодочці. Сьогодні возимо отсів на місто, допомагаємо нашому місту, щоб було чим посипати дороги. Бо була ожеледиця велика, то, звісно, трошки було не дуже. Ось така наша лодочка, ну, синенька. Хто, хто пам'ятає, той пам'ятає. Так, дивіться, сьогодні я проїхав сто вісімдесят два кілометри. Середній розхід у мене вийшов тридцять сім з половиною літрів. Ще, в принципі, зараз може трохи додатися, бо минула ходка вийшла сорок, сорок літрів на круг. Отблюшка дві з половиною літри на сотку, чотири з половиною літри спалив. Якось так. Якось так. Китайський сем. Погрузчик називається. Ну, потрошку возимо. Отакі справи. І так, друзі, ще один день. Сьогодні у нас коротенький такий ремонт. Значить, у нас заміна буде термостата. Значить, термостат системи охолодження у нас ен ер еф і клевер, повітряний фільтр. Купували на Естрансі. Трошки з ними погризлися, бо гамнюки не відправили вчасно. Так, ось така наклеєчка в комплекті. Підписуємо, клеїмо. Ось таке діло. Так, ну і фільтр такий. Зараз тоді знімемо діючий. Я не кажу старий, бо він не такий вже й старий. Але трохи з поля він поїздив. Зараз покажу, як воно буде. Це на прянику там мало кліпс. А тут кліпс багато. Ось так фільтр витягується. Він абсолютно ідентичний до фільтра, який ставиться на Volvo. Ось такий фільтр. Бух. Ну він не такий, що прям сильно печальний. Но трохи є. Це у нас Фебі. Як бачите, в Фебі сітка ззовні є. То у клевера цього немає. І дуже дивно, що немає в упаковці ніякої смазки. Тут така хитра, хитрий склад гуми, що якщо не помажеш, то не надінеш.
Ось такі справи. Вон досі видно листя кукурудзи. Так, ну фільтр зараз замінимо. По термостату складніше. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, де він. Пряника все було набагато простіше, ну, скоріш за все, вихід з радіатора десь отут, у цьому районі. Вчора також дивився відео Ігоря Бурана в Тіктоці, де він розказував, що вони продають даф C F дві тисячі восьмого року, там нова турбіна, і суть відео була в тому, що, вірніше, суть розповіді його, що на пробігах там, ну, близько сімсот тисяч завжди міняються турбіни. Ну, дивіться, я так дивлюсь, якщо дивитися на цю трубу, на цей клапан горного тормоза, він такий ржавий. Тут теж є така трохи більше ржавчини, а тут її практично немає. І колектор теж тут без, практично без ржавчини, а оце нижній по ржавчині. То не стає незрозумілим. Можливо, турбіна мінялась разом з колектором. Дуже цікава ситуація. Хто що думає, напишіть в коментарях. Так, друзі, для порівняння, дивіться, це у мене термостат старий лишився з пряника. Колись я купував сюди, ну туди Гейтс ставив. Е, ось це термостат, той, який я зняв. Дивіться, вони абсолютно одинакові. Тобто це оригінал. І ен ер еф у нас також виконання ідентичне. Повністю, тільки тут у нас є ен ер еф маркування сімдесят шість градусів. А тут у нас на оригіналах пишуть просто зроблено у Франції. До слова, те, що зроблено у Франції, то це, скоріш за все, буде або ен ер еф, або... Е, ой, блядь, забув трохи, як називається. На В. На В якось фірма називається. Чи найчастіше вона йде в оригіналі. Ось так. двадцять дев'яте грудня. Працюємо. Соняшник на сушилку привезли. Горить. Тупо гаряче, в руках не вдержать. Біле. От конденсату поприлипало навіть до кузова. Ось так закінчуємо рік.
Е, Завтра на загрузку, тридцяте грудня, вигрузка тридцять першого. І йдемо на новорічне свято десь до першого, до другого числа. Ось так працюємо, не покладаючи рук. Покажу вам трохи е, зимову казку. Хоча і двадцять дев'яте грудня, а <laughs> грязидло таке, як будто пізня осінь. А це машина не милась уже місяць. Це тупо все таке грязне. Коли були дощі, то трошки була краща ситуація. Так. Ось такі у нас гарні диски алюмінієві, але тупо грязь. Навіть покажу вам збоку. Ось так. Ось така грязна тежка. Ну, я гадаю, що ми ще завтра загрузимося, завтра вигрузимося і може там числа три першого вже помиємо трошки. Морда взагалі впритик. Взагалі дуже низенько. Ну, переді мною ман вигружався, то він счухав оту бороду, згорнув отой шлак, землю. Мені вже трошки краща ситуація лишилась. Ось так на старих елеваторах вигружаються сучасні автомобілі.